Ну, що можу сказати, термін прокату сплів. У мене було 24 бої на цій диво колесниці. Машина жахлива, неприємна гра, куча страждань. Добавляв ще теперішній рандом. Неприємна машина, якщо десь вона вам буде попадатися, цей об'єкт 283, оминайте 10-ю дорогою. Плюс останніх півроку прям фіксується дуже чудовий рандом. Три перемоги з 24 прокатних боїв. Все виключно каталося на цій машинці. Середня шкода 1000. Рейтинг жахливо впав, хоч до цього трошки був кращий. Завдано, отримано шкоди. Ну, розумієте, всій масштаб. Ну, тисяч це середушка. Ще до 15 боїв ще трималася 1200, але просто жах. Рандом такий, що ти не співаєш заїхати на позицію, вже в тебе в команді немає 4 або 5 танків. Просто турбачі страшенно, якщо бій триває 3 хвилини, це добре, якщо 5, то це прям розкіш. Три перемоги. Три перемоги були турбоперемоги, ти навіть накатати не співаєш, вона дуже медленна, дуже жахлива машина. Якщо десь буде попадатися, що її можна взяти або десь в чомусь виграти, оминайте 10-ю дорогою. Дай Боже, щоб цей шлак вам випав. Що ще можу сказати? Та нічого не можу сказати. Страшенно неприємна машина, просто жах. Достатньо було одну тичку, а вже дві так про запас, і ти попадаєш в топ-10. Ну, просто, просто у захваті. Не описати словами, що це за гра сьогодні була на цій машині. Страшенно неприємна машина, тому якщо десь буде попадатися, минайте з 10-ю дорогою. Просто жах. Це просто жах. ВГ постаралося. Ну і ще плюс з цим рандомом. Він вже наблюдається тривалий час, я ще це фоткаю. Сьогодні надіюся дойти до 40 випадкових боїв. Я думаю, показники перемог будуть ще набагато нижчими. Це просто страх. В мене більше 10 боїв, ні одного виграшного, просто команда ллється і все, і ти нічого не можеш зробити. Як варіант, можна ще втопитися. Дуже хороша можливість, щоб не дати фрага чувакам, і тобі щось приємне єдине буде від катки. А так то жахлива колесниця, об'єкт 283 в новорічному терміналі випадав, тому якщо десь ВГ розкошелиться і хоче засунути їх в коробочки, і вам доведеться ці коробочки брати. Просто мені це 10-ю дорогою, бо це чудо колесниця, це жах.